Вітаю гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про космос, про європейський космос, про перший в Європі космодром. Так, в Європі з'явився, з'являється перший діючий космодром. Відкриває його Норвегія в своїй північно-західній частині території на острові Андойя. Так воно називається, вибачаюсь, якщо не зовсім правильно вимовляю, норвезької мови не знаю. Там є такі О, перекреслене, воно так, наче Е таке. Так от, офіційна, офіційне відкриття цього космодрому сталося другого листопада, це на тому тижні. На офіціозі був присутній принц Норвегії. Компанія, яка буде там, скажімо так, на космодромі працювати, ну, працювати, називається Andøya Space. Космодром буде працювати, виконувати замовлення і Європейської космічної агенції, хоч у неї є свої космічні кораблі, французькі ракети «Аріан» різних калібрів, скажімо так, які запускаються з, майже з екватора космодрому Куру у французькій Гвіані. Але вони теж будуть користувачами цього норвезького космодрому. А також інші європейські компанії, які на сьогоднішній день замовляють запуски у інших країн. А ці країни – це Індія, Китай, Сполучені Штати. Ще якусь там невеличку долю має країна-терорист фашистська Росія зі своїм Роскосмосом. Але є надія, що поступово їх таки витіснять і не буде у них замовлень. Перестануть, перестануть спілкуватись з Роскосмосом з країни-терористи. Але мова зараз не про це. Повертаємось до норвезького космодрому. Перший запуск буде здійснювати німецька компанія Isar Aerospace, яка отримала ексклюзивне право на перший запуск. І це буде, до речі, перший запуск з континенту Європа. От так воно буде. Норвезька, норвезький парламент ще в, дві тисячі, в травні дві тисячі двадцятого року виділив кошти на створення, на проєкт Andøya Spaceport триста шістдесят п'ять мільйонів крон. Ділимо на десять і виходить тридцять шість з половиною мільйонів доларів. Ну і от космопорт цей створено.
Вже в цьому році планують, обіцяють, що полетить ракета. Німці запускатимуть, німецька ця компанія запускатиме свою ракету «Спектрум». Це двохступенева ракета. І взагалі сам космопорт буде, з нього будуть запускатись ракети малої, надмалої, малої і середньої, середніх розмірів, ваги точніше, на сонячно-синхронні орбіти і на полярні орбіти. На сонячно-синхронні можливість запуску до сімсот кілограмів супутників, на полярну орбіту до тисячі кілограмів, тобто до тонни. Там же на, біля цього, не на самому острові, оцьому Андея, а біля острову знаходиться норвезький космічний центр, який називається теж так Андея Space Center. А раніше там було, була, точніше, база військово-повітряних сил Норвегії, яку розформували в дві тисячі шістнадцятому році. Отака інформація про те, що Європа отримує свій перший діючий космодром і буде менше залежати від інших виконавців замовлень на запуски супутників. До речі, маленька така ремарка, воно ж справа не, не тільки в незалежності, чи фінансовій, чи економічній, чи будь-якій, а супутник, який треба вивести на полярну орбіту, його набагато дорожче виводити з екватору, з космодрому Куру. А для кожного, для кожної орбіти цих супутників, в залежності від того, куди треба запустити той супутник, кращим може бути чи більш південний, тобто екваторіальний космодром, чи більш північний, як оце теперішній цей космодром Андея. Так що на кожен товар, на кожен супутник є свій, свій космодром. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Слава Україні, до побачення!